Як зняти форсунки на двигуні два і три, якщо воно, якщо вони взагалі мертві, не рухаються? Моя думка така. Знімаємо масло, головину масло заливну, знімаємо цю кришку пластикову, ложимо ось тут плиту з, з отворами під форсунку, отвори робимо, плиту металеву грубу, п'ятерку, напевно. І зйомником знімаємо форсунки. Є спеціальні фахівці, які це все роблять, але якщо брати в домашніх умовах, скажімо так, то таким методом я бачу вихід з даної ситуації. Тому що вони просто не рухаються. Так, пошкоджать кришку алюмінієву, але кришку можна купити за копійки. Бо якщо пошкодити всю головку, то вона буде коштувати грубі гроші. Це на Fiat Ducato два і три, три і нуль така проблематика. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, не має значення. два, три, три, нуль об'єми двигунів має таку проблему. Ну, це моя думка особиста, як можна зняти. А якщо брати професійно, то треба їхати до фахівців. Запчастинки є в наявності на ці автомобілі. Телефонуйте, контакти в шапці профілю.